Лайфхаків, які докорінно змінять твій макіяж. Тобі здається, що макіяж тебе робить старшою. І це правда. Якщо жінки порушують певні закони, то, звичайно, макіяж робить їх старше. Сьогодні 5 основних моментів розкажу і, звичайно, багато додаткових секретиків, які за величезну кар'єру гримера я отримала, тож буду ділитися, тому що не ділитися нема мочі. Дівчата, коректори під очі. Важливо, вкрай важливо розуміти момент. Він не мусить бути світліше вашого тону обличчя. Тобто ми обираємо коректор не цей, а плюс-мінус отакий от. Тобто коректор мусить бути темненький. Тоді він із синцем впорається і не підсилить вам набряки. Тому я обираю ліфтинг-коректор. Наносити його можна пальчиками, пензлем, спонжем, чим завгодно. Ліфтинг-коректор тонший за коректори від висипки і гарненько впорається з вашими темними колами під очима. Але дуже рухлива, дуже тонка поверхня під очима, дівчата. Як ми наносимо? Наносимо на переносицю, наносимо на сам синець, але ми носимо його з собою в сумочці. Чому? Тому що ця шкіра напрочуд тонка. І якщо ви будете посміхатися, а я сподіваюся, ви будете посміхатися, то коректор може збиратися в зморшках. Це нормально, ми з візажистами прямо, от знаєте, дебати вели. Чи є такий коректор, який дуже щільно тримається? І я вам скажу, є. Але він підходить лише для підлітків. Вони суперстійкі, вони сухі. І повірте, я дуже багато брендів перепробувала. От краще цього коректора я для себе не знайшла. Тому ловіть, і сьогодні для всіх глядачок ефіру, звичайно, будуть промокоди. Коректор не світліше обличчя. Це перше. Друге. Корекція очей. Ну прям давайте, що вам більше цікаво? Очі, скули, губи. Ми сьогодні говоримо, як зробити очі вище, <laughs> зробити омолоджуючий макіяж, як зробити скули правильно і як забрати всі світотіні, які можуть вам допомогти. От давайте, певно, почнемо з забирання тіней на обличчі. Тут вам на допомогу прийде рожевий коректор. Рожевий, 11-й від Cinecittà. Що ми з ним робимо?
Перше, дуже в багатьох дівчат, отут от сіро-коричнева зморшка грусті, яка направляє око донизу, особливо притаманна холодним кольоротипам, літнім, зимовим, ті, що в складі мають блакитний пігмент, тобто ми про кольоротипи з вами говорили, але холодним притаманна ця діляночка більше. Ставимо сюди рожевий коректор, таким от чином, і прямуємо до брівочки дуже-дуже легко, ніжно пальчиками розтушовуємо, прям геть крапелюшечку його, і око миттєво йде вгору. Тут важливо не зробити занадто багато, дівчат, тут прям от норма, трошечки. Якщо взяли трошки більше, ніж вам хотілося би, він підзнімається пальчиками. Куди ще ставиться рожевий коректор? Він ставиться на кутики нижньої губи, отут, там, де в нас брильчик формується, тінь формується, от сюди ставиться. От таким от чином. Раз, підсвітили цю діляночку. Це особливо важливо, коли ви йдете кудись на якусь подію, на макіяж. Можливо, не щодня, але для тих дівчат, хто не користується тональним кремом, повірте, коректори – це ваш найліпший друг. Тому що тональні креми вам можуть підсилювати зморшки, збиратися в складочках. І в той момент ми обираємо зоноване тонування. Ми тільки забираємо те, що в нас дуже темненьке. Можна дати в носогубну складочку, от сюди дуже легесенько. Можна дати, ну, візажисти так роблять, по повсякденному макіяжу це не дуже працює, дівчат, але коли фотосесія, коли вам треба в ресторан якесь таке враження справити, є такий лайфхак, називається трикутник молодості. Рожевий коректор отут от трикутником ставиться під око. От таким от чином. Раз. І поверх нього можна трошечки нанести рум'ян, і він уплощає цю поверхню, робить її більш пласкою. А чим більше пласкіше наше обличчя, тим молодше виглядає жінка. Тому, власне, це дуже хороша штука. Далі, кутики очей. Ну, це ж дуже просто. Це дуже просто, очевидно, але не всі використовують. Дівчата, ми беремо просто пальчиком, пензликом, просто своїми очима зводимо оцю точку і кінчик брови. Раз, два. І ми за цю ділянку не виходимо ніколи. У мене набита татуажна стрілочка, вона набита правильно, але Вона можна її зробити, якщо у вас нема перманенту, зробити її власноруч. Це така штучка, яка піднімає кутик, зовнішній кутик ока до горизонталі. Тобто, якщо б ви опускали отак от пензель донизу, ви би прийшли до горизонтальної лінії. Тобто це не стрілка. Дуже багато дівчат хочуть стрілки, їм, ну прям, але вона туди вже не пролазить з віком. Тому ми з вами малюємо цю, вона в макіяжі називається вирівнююча лінія. Я беру акварельну підводку. Чим професійніша ваша косметика, тим вона більше вам пробачає. Розумієте, якщо ви візьмете підводку суперстійку для юних дівчат, яких впевнена ручка, класний зір, то вона вам не підійде. Тому ми беремо акварельну воскову підводку. Для чого? Якщо у вас сіпнеться ручка, то вона розтушується дуже добре. Якщо суперстійка підводка, ви нанесете на зморшки, зморшки стануть більш видимими. Тобто ми піднімаємо кутик, зовнішній кутик нашого ока, не виходячи за цю лінію. Дивіться, в мене трошки припорошена тінями моя стрілочка, тому коли я її зараз навожу, вона стає інтенсивнішою і кутики піднімаються догори. Прокоментуйте, чи вам цікаво, чи є у вас якісь питання, я буду відповідати. Оцього вже на повсякдень з тушшю достатньо. Важливо не завалити її в сторону скроні, вчасно зупинитися, поставити її саме там, де я вам показала. Можна вологим способом наносити, можна сухим способом наносити. Вона, на відміну від чорних тіней, не осипається і не дасть вам темні кола під очима. Нею ви можете зробити міжвійковий простір, ущільнити собі, зробити стрілочку. Класна, дуже класна штучка. Далі. Якщо вам все-таки у вас це макіяж, який на вихід кудись, вам хочеться зробити собі тіні. Так, рука вже не впевнена. Беремо рідкий олівець, така от штучка, теж професійна, класна. Беремо такий пензлик. Угу. І що ми з вами робимо? Знову малюємо оцю от лінію, ми не виходимо за неї, дівчат. Ми собі трошечки, трошечки, трошечки намічаємо тінь, яка б мусила бути. Якщо у нас тут є нависання, вона є в більшості дівчат, то ми оцінюємо це при відкритому оці. Ми не робимо отак. Дівчата люблять отак оцінювати макіяж. Ми опускаємо носик до рівня мочки вушка.
До рівня мочки вушка. От нещодавно до мене приходила дівчинка і каже, що їй, дівчинці 50 років, запропонували височно-темпоральний ліфтинг. Це коли піднімається чоло, підтягується, така малоінвазивна пластична операція, підтягується чоло. І вона мене запитується: Женя, чи ви б мені порадили, чи не порадили? Дивіться, я єдине, що її попросила, опустити носик на рівень мочки вушка. І в цей момент нижня частина, вона відобразила всю гравітацію. І якщо навіть підтягнути чоло, то нижня частина буде нерівномірно, неприродньо дивитися разом. Тому, коли ми малюємося, в нас є така фішка, ми робимо так. Ми відкриваємо око, підтягуємо брову до волосся і починаємо малюватися. Потім ми подивилися, нам все сподобалося, ми сіли десь, розслабилися, зробили свої звичайні такі очі, і все, що ми намалювали, виглядає геть по-іншому. Тому дзеркало стоїть прямо перед вами. В руці для того, щоб бачити маленькі деталі, на столі, щоб бачити, власне, при прямому погляді. Важливо, заведіть собі таке люстерко обов'язково на ніжці, щоб стояло прямо напроти. Класно, якщо у вас дозволяє приміщення зробити собі стіл для макіяжу напроти віконця, щоб ви бачили ваш макіяж при денному освітленні. Це прям дуже важливо, важливіше, ніж зробити класні лампочки в візажному дзеркалі. Ви намітили. І цей засіб пальчиком, дивіться, пальчиком цак, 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 і ви вже розтушували. Ви боїтеся, що тіні будуть скручуватися. Повірте, це не просто страх, це правда. Тіні будуть скручуватися. Особливо не вірте в міф, що кремоподібні тіні якоїсь дуже модної марки, в мене, повірте, є любе голубе. В мене є і Calvin Klein, і Calvin Klein, Electrokill, кремоподібні тіні від Calvin Klein. Красивезні тіні, але вони скручуються. Що робити, щоб вони не скручувались? Обов'язково перед макіяжем ми з вами беремо сухий ватний диск і промокуємо залишки нашого крему для повік. Беремо сухий ватний диск, промокуємо залишки нашого крему для повік. Після того беремо виноградне зернятко, базочки під тіні, буквально трошечки. Це професійна база. Не обирайте базу з бежевим відтінком.
Чим відрізняється база з бежевим відтінком від прозорої бази? Прозора база лягає значно тонше на вашу повіку, не підкреслює зморшки. Ми нанесли базу під тіні, після того ми нанесли тіні, і тіні тримаються цілесенький, цілесенький день. Тому ми не перенавантажимо, не виходимо за цю лінію. Наступний нюанс – почервоніння повіки. Ну прям так, секунду, секунду, одну секунду. Я ще перехід тут трошечки собі поставлю, хочеться мені щось такого додати. Тут, до речі, може бути колірне, все що завгодно. Я вам зараз показую в натуральних відтінках, тому що вони блискучі. Я люблю, якщо блискучі, то щоб натуральні були відтіночки. Так? Я нанесла і все, розтушувала. Угу. Наступний момент – це почервоніння ока. І зараз я вам розкажу, як класно з ним можна працювати. Але перед тим оцей красивий сіро-коричневий ескіз, який ми з вами зробили, треба закріпити. В мене є любима палетка, така от. Тут у мене прозорі тіні, тіні натуральні, бачите, русяві, як волосся. Дуже люблю цей колір 49-й від Cinecittà і 21-й темно-русявий від V-Studio. Що ми з вами робимо? Ми беремо прозорий колір на пухнастий пензличок, набираємо, обводимо так от по колу нашу темну тінь. Для чого? Для того, щоб край взявся в нас таким повітряним, дуже-дуже легким. І після того беремо пензличок, від щільності пензля буде залежати, наскільки темний у вас буде колір. Якщо <laughs> я шукаю просто підходящий пензель, тому кручу головою, в мене тут тільки щільні зараз. Так, десь я перенесла, я ще не до кінця облаштувала свою кімнату для ефіру, але вже хочу з вами поболтати тут. Угу. Ми беремо з вами натуральний колір і закріплюємо легесенько цю тінь, вона буде триматися цілий-цілий день. Раз, зробили. І око пішло вгору, око відкрилося, око розпахнулося. Тільки ви завалюєте в цю ділянку, око в нас рухне моментально. Натуральні відтінки дивляться природньо, на дорослих жінках не додають віку. Тому от ці тінюшечки візьміть собі на озброєння. Дуже красиві кольори, дуже класно тримаються і повністю зливаються з нашим Образом повністю. <laughs> Образом повністю. Тавтологія така в мене вийшла. Синя туш. Її дуже багато дівчат бояться, але я дуже люблю. У мене така от синя туш. І вона класно підходить, коли очі червоніють. Вона темно-синя, вона не буде прям кидатися в очі, ви не будете як Мальвіна, але вона буде відбиватися в білочку очей і давати білку такий аристократичний, здоровий, дуже класний відтінок. Дівчата зі схильністю до почервоніння очей ні в якому разі не експериментуйте з бордовими, фіолетовими тушами. Бачите, різниці не видно, що вона синя. Тобто вона не буде кидатися в очі, але буде дуже-дуже підсвітлювати вам білочок. Коли ви не виспались, коли очі втомилися від комп'ютера, синя туш прям дуже вам буде пасувати. Спробуйте, спробуйте цей лайфхак. Я люблю цю туш, тому що в неї така, знаєте, щільна щіточка з резиновими голочками, яка одночасно і прочесує вії. От, і білочок стає яскравим, чистим, красивим. І тепер друге око. Бачите, війки теж гарно підняли кутик зовнішній. І поїхали ми друге око робити. І далі будемо піднімати наші щічки. Якщо в нас є гравітаційний птоз, нам хочеться зробити щічки, і дуже часто дівчата обирають сухі скулові коректори. На рахунок сухих скулових коректорів я вам можу сказати, що вони мутують. Тобто ви купуєте відтінок в магазині, він вам здавався дуже-дуже класним, натуральним, який би підійшов для ваших скул. Ви наносите на щічки, і вони починають видавати або рижий, або сірий, або коричневий відтінок і псують ваше обличчя. Вони привертають увагу. Дівчата, які мають крупні такі личка. Дивіться, зараз, коли ви на мене дивитесь, що кидається в очі? Оцей трикутник, брови, очі, губи. Як тільки жінка ставить тут, отут от, яскравий рум'янець або дуже видимий коректор на цю ділянку, обличчя стає трапецією, ми захватуємо і ці ділянки. Тобто, що таке корекція? Це імітація заглибинки, імітація тіні, природньої тіні. Тому уважно подивіться, якого кольору тіні на вашому обличчі. І тоді вам легше буде відібрати для себе відтінок коректора.
Ми просто зараз мусимо зімітувати скулу, яка рельєфна, для того, щоб зменшити, наприклад, кругле обличчя, зробити стрункішим, менше вагу зробити. Так? І для цього ми так само беремо той самий токадомру, такий чудовий рідкий олівець. Це можна робити на руці. Я беру таку от палеточку. І, в принципі, якщо це вечір, можна чисто ставити. Якщо ви ще смаглява дівчинка. Якщо це денний макіяж, я беру трошечки тої токадомри на палеточку, так от, і даю зовсім крапулечку тонального крему. Зараз я змішаю і подивлюсь на колір. Бачите, знову у нас виходить сіро-коричневий, красивий, русявий, який притаманний більшості слов'янських дівчат. Тепер <laughs> опускаємо перпендикуляр від кутика ока приблизно на перетині з кінчиком носа. І тут ми з вами знайдемо найглибшу частинку, кісточку нашу скулову. Поставили пальчик, знайшли. Так? А тут на скроні, як не дивно, тут у нас нема завалинки, тут у нас м'яз і кістка. Тому скулові коректори не мусять бути на скроні, вони мусять закінчитися два пальчика до скроні. Ми поставили в цю діляночку, отак от, свій коректор. Класно, що його можна змішувати в залежності від вашого кольоротипу. Тобто, якщо ви світленька, ви більше тонального крему взяли, не можна носик коригувати, підложку під smoky eyes коричневу робити. Взагалі не засіб, а просто чудо. Тобто він такий, знаєте, як кремчик сіро-коричневого кольору, русявого. Ми ним робимо і кутики очей, і корекцію носика, і скулову корекцію. І далі ми цю нашу суміш, прям підбиваючи пальчиком, ніби ви хочете, знаєте, підняти кісточку догори. Ви прямо так раз, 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 раз і підняли. До губ ми не доходимо, в жодному варіанті до губ ми не доходимо. Ми два пальчика, тому що ми зараз просто зробимо галочку, ми в носогубку зайдемо, розумієте? То ми такого не робимо. До губ не доходимо, зупинилися, розташовуємо на другій щоці.
І для такого, в мене з цієї сторони біла шафа, а з цієї велика кімната. Я взяла однакову кількість, але по-іншому трошки дивиться. Нічого страшного. Ви берете той пензлик або той засіб, яким ви тонувалися, і можете ще трошечки, наприклад, той же самий тональний крем. У мене пензлик для тонування вдома. <laughs> Я беру чуть-чуть тонального крему і прям, бачите, раз, і оцю нижню діляночку ми розтушували гарнесенько. І в нас стала рельєфна скула, і при тому вона дуже-дуже гарно вписалася в наше обличчя, не підкреслюючи цю ділянку. Обличчя стало значно стрункіше. Я близько вам показую, ніхто в житті не здогадається, що у вас там скулова корекція. Те саме можна зробити з носиком. У мене носик вже зменшувати нема куди, він в мене малий, тому я не буду робити, але отак от з брівочки і прямо звужуємо носик. От, це основні моменти, які ми з вами сьогодні подивилися. Про що ми говорили? Ми говорили про правильне нанесення скулового коректору, про правильне розташування нашої акцентної тіні, чим і як її робити. Говорили, що робити, щоб тіні не скручувались, як правильно обрати коректор під очі, що його треба тримати в своїй сумочці. І родзинкою на тортику обов'язково рум'яна. Рум'яна ми наносимо. Де мої рум'яна, рум'яна, рум'яна? Ось вони, заховалися. Родзиночкою на тортику в нас будуть рум'яна. Рум'яна по більшості ми беремо з вами рожеві або персикові. В жодному варіанті без блискіток, без нічого. Особливо, якщо ви схильні до почервоніння, обирайте персикові. Це в мене перший номер від V-Studio. Я нанесла спочатку, а зараз поясню. У рум'ян є правила. Два пальчика до носа, два пальчика до вушка, два пальчика до скроні. Рум'яна можуть бути лише там, де жінка в змозі самостійно почервоніти. Вони не можуть бути на скронях, під очима і не можуть бути в носогубній складці. Тому тільки от посміхнулися і на яблучко, і на яблучко зовсім ледь-ледь-ледь трошечки. Раз, і ви засвітились. Під такий макіяж підходить будь-яка помада, абсолютно, яка вам прийде в голову. Ну що, прокоментуйте, як вам, скоренько, простенько і буде триматися, правда? Тому будьте красиві, обійняла, поцілувала ваша Женя.